Дорогі брати і сестри, щиро вітаємо вас із найсвітлішим і радісним святом Різдвом Христовим. У цей благословений час ми згадуємо подію, яка змінила хід історії, принесла світові надію, мир і спасіння.
У тиху ніч у Віфлеємі серед простоти й убогості народився Син Божий. Він прийшов у цей світ, щоб кожен із нас відчув Божу любов, побачив світло істини і знайшов дорогу до вічного життя. Христос прийшов, щоб нас підняти, зцілити наші серця і наповнити їх радістю.
Сьогодні ми знову чуємо ангельський спів. Слава Богу на висотах і на землі мир у людях доброї волі. Ці слова – нагадування про те, що мир і добро починаються з нашого серця. Ми покликані ділитися любов'ю і турботою, допомагати ближнім, прощати і бути світлом для тих, хто поруч.
Нехай Різдво Христове стане для нас часом духовного оновлення. Нехай кожен із нас замислиться над тим, як ми можемо стати кращими, як принести більше добра і любові у цей світ. Нехай у наших домівках панує єдність і мир, тепло і любов, а серця наповнюються вдячністю за дар життя і спасіння.
Особливо хочемо згадати про тих, хто зустрічає це свято далеко від своїх домівок, хто не може бути поруч із рідними, хто відчуває втрату чи труднощі. Ми молимося за вас і бажаємо, щоб благодать Божа торкнулася ваших сердець і принесла розраду.
Христовою надією ми маємо жити, долаючи всі виклики і випробування. Не дивлячись на те, що відбувається довкола нас, ми все ж таки проти надії надіємось, бо з нами Бог. Якщо маємо Христа, маємо майбутнє, якого ніхто не зможе в нас відібрати.
Дорогі у Христі, нехай Різдво Христове стане початком нового, щасливого, мирного, переможного прийдешнього року. Бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, справжньої радості, Божого благословення і віри, яка зміцнює в найважчі моменти. Христос народився! Славімо Його!